Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу.
Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через мглу.
Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України.
Перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час.
Коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати.
І благання я шлю до високого неба. Ти залишся живим, більш нічого не треба.